Всіх вітаю! Сьогодні хочу поділитися навиками вирощування хризантем мультифлори та великоквіткової. Все почалося з букета, який подарували мені діти. І зазвичай на базарі, коли ми купляємо букет, такі великі, гарні, пухнасті хризантеми, говорять, що їх не можна розмножити. Ні. Все можна. Хризантема така, що вона дуже хорошо піддається розмноженню. Із того букета я поділила стебло на кілька частин. Поставила в воду одну половину, а другу поставила у землю. І ті, що в землі, накрила їх целофаном, вони пустили корінчики. З них виросла велика хризантема. Ось подивіться, що я розмножила з одного букета. Сьогодні у нас п'ятнадцяте люте. Я достала їх із підвала. Підвал у мене сирий, я їх не поливала, перед самими морозами викопала і віднесла в підвал. Ви бачите, дивіться, які вони вже ось появилися, такі побуявіли навіть. Їх треба було б і раніше витягнути, але боялася, думала, що буде ще холодно. І так, лютий місяць. Я занесла свої хризантеми у таку віранду чи терасу, яка не опалюється. Вона скляна. Ось ви бачите теж, які вже великі пагони попускали. Це нічого страшного, коли вони будуть стояти на сонці, вони позеленіють. Тут вона буде прогріватися, моя хризантема. Ви бачите тут, крім хризантеми, ще багато зимувало моїх квітів, олеандр. Пізніше я розкажу також, як я її розмножувала. Гортензії, от ви бачите, як вони перезимували в горщику. Першим етапом я достала їх із підвала в середині лютого і залишила, хай вони набираються сонячного проміння. А це ось ви бачите з гілочки осінню, вже перед самими морозами, я на вулиці попросила в сусідки мультифлору, яка є великоквітковою. Взяла одну гілочку, розрізала її на три корінчики. Один пропав, правда, а два залишилось. Я його зимою так само зберігала у віранді і поливала періодично. Бачите, от є паростки. Я їм дам, хай вони відростуть. Ось, бачите, вони ще маленькі такі. Ми поки почекаємо, хай вони підростуть. Далі, кого цікавить метод розмноження хризантем, Будете дивитися мої наступні відео. Що ми будемо далі робити з ними? З цими хризантемами, як ми їх будемо розмножувати. Я хочу показати, отут в лотку у мене хризантеми, які я викопала із корінцем. Але ще було багато гілочок і жалко було викидати. Я взяла ці гілочки, просто так ось потикала в землю, і ви подивіться, які вони попускали пагони. Цей пагін ми також розмножимо. Це звичайна гілочка, яку в землю вставила осінь. Що будемо робити далі з цими гілочками? Підписуйтесь на канал. Це сьогодні був перший урок. Далі чекаємо, поки наші корінчики позеленіють, змінять свій вигляд. Із таких блідненьких стануть гарними зеленими. Ось дивіться, бачите, яка у мене тут, що це їхня зимівля.